Опівночі російська армія з артилерії обстріляла Новодмитрівку Білозерської громади. Один із снарядів влучив у житловий будинок. Загинула шестирічна дитина. Його 13-річний брат з пораненнями був доставлений до обласної дитячої клінічної лікарні. Хлопчик у реанімаційному відділенні, розказує директорка медичного закладу Інна Холодняк.
Стан при поступленні дитини вкрай важкий, він знаходився в комі. Дитину госпіталізовано до реанімаційного відділення лікарні, обстежено та встановлено діагноз: мінно-вибухова травма, закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку тяжкого ступеня, забій легенів, забій печінки. Наразі дитині проведено рентгенологічне дослідження. Стан дитини залишається вкрай важкий, він знаходиться в реанімаційному відділенні.
У Новодмитрівці під час обстрілу були поранені ще три людини, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
На допомогу хлопчикам прийшли троє сусідів, які також отримали поранення від повторного обстрілу. І знов був обстріл, там зазнала пошкоджень карета швидкої допомоги, яка приїхала на допомогу людям.
Зранку російські військові обстріляли Садове Херсонської міської територіальної громади. Поранених немає. У Михайлівці поцілили в адмінбудівлю. По обіді під обстрілом була Антонівка, повідомляє міська військова адміністрація. Там пошкоджений приватний будинок. Напередодні російські військові поцілили в Антонівську гімназію номер 21. Пошкоджені фасад, дах, вікна, обладнання. Під вогнем були Херсон, Придніпровське, Наддніпрянське, Молодіжне, Інженерне, Зимівник. Бериславський район також був під обстрілом. Є поранені, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Отрадокам'янка. В результаті обстрілу було поранено троїх цивільних людей. Їх було доставлено до лікарні, де лікарі надали всю необхідну медичну допомогу. Також в селі Зміївка Бериславської територіальної громади троє цивільних осіб отримали поранення у результаті скиду з дрону вибухонебезпечного предмету. Також дві людини отримали поранення в результаті необережного поводження з вибухонебезпечним предметом. Це поблизу Великої Олександрівки та міста Берислава.
За інформацією обласної військової адміністрації, загалом за минулу добу російські військові випустили по правобережжю Херсонщини 433 снаряди. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.